Коли багато приборів в розетку, згорить.
Горит. И вот это сгорит.
І удлинитель згорить.
Все сгорит.
Все згорить. А якщо чайник оставить, що з чайником буде?
Сгорить тоже.
Першокласник Артем слухає рятувальника та відповідає на його запитання. Хлопчик засвоює матеріал, який опановував тільки-но на занятті. Курс для учнів першого та другого класів відбувся ще 16 листопада.
Це такі прибори, які можуть згоріти.
А що потрібно робити, щоб вони не горіли?
Виключити, як виходиш з дому.
Урок від пожежних та поліцейських для наймолодших школярів відбувся в Сичавській школі. Діти дізнавалися про правила пожежної та мінної безпеки, дорожнього руху, поведінку під час повітряних тривог. Захід пройшов в ігровій формі.
У тебе є якесь бажання, що ти хочеш стати рятувальницею чи поліцейською? Ким?
Поліцейською.
Поліцейською? А чому?
Бо мені дуже подобається.
В рамках всеукраїнської акції «Класи безпеки» по всій країні відкриваються спеціальні аудиторії. Їх оснащують поліція та ДСНС. Тут інформаційні плакати, тематичні іграшки, форма та електроприлади, що згоріли. Поліцейські та рятувальники цього дня відкрили такий клас у Сичавській школі.
Дітям цікаво і поліцейська форма, дітям цікаво і вогнегасник, дітям цікаво і нажати на вогнегасник. Тому що цей клас і створений з тією метою, щоб вони наочно могли потримати, нажати, пощупати і відчути, як це воно працює. Коли дитина помацається, потрогає, попробує сама, пограється з цим, воно відкладається в пам'яті більше.
Зі свого боку, зі сторони поліції, ми розповіли діткам і нагадали про безпеку як на дорозі, в темний час доби і під час поводження дітей під час повітряної тривоги. Нагадали діточкам правила поводження, але учні дуже активно себе поводили, дуже гарно відповідали на всі запитання. І вони готові на даний час і були розказати і показати, як себе поводити під час повітряної тривоги. Це якраз те питання, яке дуже актуальне на сьогоднішній день. Тому учні себе дуже гарно показали, молодці.
Сичавська школа стала першим закладом в Одеському районі, де відкрили клас безпеки. В цій аудиторії уроки проводитимуть для учнів різного віку.
В школі викладаються уроки основи здоров'я. Тут є, що подивитися дітям середніх класів, розказати. Ну, тобто навіть та сама пожежна безпека, тут дуже вдало підібраний матеріал, тому тут не тільки початкова школа, бо тут будуть навчатися діти. Ну, тут можна і класні години проводити, тому що класні керівники фактично вони завжди планують такі класні години і проводять інструктажі перед тим, як діти йдуть на канікули. Тобто тут можна будь-які заходи проводити.
Класи безпеки мають бути у кожному закладі освіти. Їх також відкриють і в школах Южного, розповіли рятувальники.